Ну, для початку порахуємо взагалі, які закони ухвалювали. Може видатися, що наші депутати лише там блокують, пікетують і таке інше, а ні, вони працюють. І традиційно у кінці кожного місяця ми підбиваємо підсумки. Опора рахує, хто які законопроекти і постанови зареєстрував. Ну, я так розумію, що розглядається дуже мало з них, одиниці, але вони реєструються, вони пишуться і, власне, Опора рахує, скільки всього зареєстровано. Отож, в березні місяці лідером уже другий місяць, до речі, поспіль у законотворчості є Партія регіонів. Вони зареєстрували 86 законопроектів різних і постанов. На другому місці це «Батьківщина» – 64, позафракційні – 32. ВО «Свобода» зареєструвала в Верховній Раді в березні 20 різних законодавчих актів. Це, до речі, варто сказати, що це найбільший показник від початку роботи парламенту у «Свободи». Далі іде «Удар», який зареєстрував 17 законопроектів і постанов різних. Це для «Удару» також рекордна цифра за 4 місяці роботи парламенту. Ну і найменше на останньому місці, найменш активними були у законотворчості Комуністична партія, яка зареєструвала всього лише 13 законопроектів за березень місяць. Але давайте зупинимося на конкретних законах, адже хочу сказати також, що більшість цих законопроектів у кожній фракції вони найбільше пишуться на тематику економічну. І загальна цифра – це 249 законопроектів на всіх було зареєстровано. І, до речі, жодного не було на тематику національної безпеки і оборони. Більшість із них стосується економіки.
Так, економіка також на другому місці – це питання права і соціальної політики. Я хочу сказати, що, в принципі, на сайті «Опори» ви можете дізнатися більше про найцікавіші законопроекти, які насправді відбивають картину, чим дихає фракція, які має там завдання на майбутнє. А давайте, а ми хочемо також подивитися, хто такі, скажімо, найкумедніші чи найекстравагантніші законопроекти висував цього тижня на наш, звичайно, скромний суб'єктивний погляд. Отже, Трійка лідерів.
Отож, трійка лідерів.
А на третьому місці його поділяють двоє свободівців. Це Ігор Мірошниченко, ось, а також Олександр Мирний, які, власне, запропонували запровадити спеціальну статтю, яка би до дискримінації відносила такий спеціальний термін новий українофобія, щоб це було на законодавчому рівні.
Олександр Мирний.
Тобто і будь-яке зневажання України, української мови, української культури, власне, за цією ознакою якось карати. Власне, виступив проти цього профільний комітет Верховної Ради з прав людини, а також управління експертне Верховної Ради, власне, через те, що 24 стаття Конституції прямо забороняє виділяти преференції для якоїсь окремої за расовою ознакою групи. А на другому місці це пан Нечипоренко, депутат від Партії регіонів, який запропонував дуже дивний спосіб фінансувати школи, власне, за рахунок вишів, тобто університетів. По-перше, виші мають за свій рахунок рекламувати, зокрема, вступну програму для абітурієнтів і так далі в школах, і оплачувати це. А потім, якщо з цієї школи поступають, власне, до них студенти, то виші повинні платити певний податок за кожного студента. Тобто, який йде, власне, цій школі.
Який іде школі.
Тобто, чим більше школа в цей виш якби засунула та своїх випускників, школярів, тим більше вона отримує від цього університету.
Відправить.
Ну, скажімо так, досить дивна, хоч така от модель з позиції економіки, не знаю. Ну, насправді вона приведе, як мінімум, ну, мені здається, що успішні і багаті школи стануть ще багатші, а неуспішні і бідні залишаться ще і без якоїсь статті фінансування.
Але, як завжди, на першому місці у нас найкращий.
Ну, це Владислав Атрошенко, Партія регіонів, який пропонує повернути кримінальну відповідальність за самогоноваріння. А я не знаю, насправді так погано справи в бюджеті, що людей треба якось змусити якби, купляти казьонку, та, це так в Радянському Союзі називалося. Ну, словом, не знаю, як це зробити. Причому цікаво, що всього-навсього рік тому на Олег Надоша, так само регіонал, депутат-регіонал, хотів скасувати навіть адміністративну відповідальність за самогоноваріння, мовляв, це нормально, це частина культури і так далі. Тобто так якось курс різко помінявся в партії регіонів, тепер за самогоноваріння, напевно, будуть рейди, знаєш, знову там всі, може, відновлять якісь спеціальні тележурнали, де будуть знеславлювати різних самогоноварців з самогонними апаратами.
Позиція партії регіонів.
Ну, не знаю.
Ну, ми